Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вам новинку для свіжого ринку кабачок Корделія. Перевага цього гібрида полягає в тому, що це ранньостиглий гібрид, формує по два плоди в одному міждовузлі. Плоди мають насичено світло-салатовий колір, які легко зриваються з куща. Також особливістю цього гібрида є те, що цей гібрид має саму високу стійкість до вірусів, що дає можливість вам мати довгий період плодоношення цього продукту. Вирощуючи кабачок Корделія, ви отримуєте ранній якісний продукт з привабливим кольором.